Нам сьогодні нагода ще є терміново вирішити питання. Зібрали сесію, зібрали комісію. Порядок денний, будь ласка, перед всіма, всі ознайомилися. Три питання.
Угу.
Є три питання. Будь ласка, якщо є зауваження, кажіть, кого які. Якщо немає, є пропозиція порядок денний затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Будь ласка, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про поновлення договорів оренди землі від 19.04.2019 року на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, право оренди на які набуте на електронних земельних торгах. Вікторія Вікторівна, чітко, ясно, і ми за це, чому ми сьогодні знову їх розглядаємо, які питання і так далі. Не без води.
Заяви про поновлення договорів. Термін проходить, потрібно розглянути на сесії, надати відповідь. Заяви не було. Можливо, ви щось хочете сказати стосовно. Дані договори були заключені на аукціоні. Додаткову угоду дали на один договір 57%, на 57 з копійками. На другий договір було 9%, запропонували додатковою угодою на 12%. І по поводу...
Вони погодилися на 12%?
Да, вони надали пропозицію додаткової угоди.
І що ти кажеш третє? По ним?
Винести на сесію тоді.
А які питання проблемні, що ми задавати повинні? У нас там були якісь разногласия. Просто освіжіть мені в пам'яті і все.
Ми мали зустрітися з керівником підприємства. Він мав прийти.
Ви представник?
Представник, да.
Ви юрист чи хто ви?
Ні, фахівець із земельних питань.
Із земельних питань. У нас там питання були по актам постійного користування, да, чи... Давайте, Вікторія Вікторівна.
То, ну, дивіться, земельна ділянка, ці договори йдуть на продовження ТОВ СП «Нібулон», а ми говорили за земельні ділянки агрокомбінат Врадіївський.
Угу, уважно. Так.
Там, де одна, різні юридичні особи, але один керівник.
Це різні юридичні особи.
Ну, та й що скаже представник по землі?
Два окремих підприємства з двома
Різною ЄДРПО, але одним власником.
ЄДРПО, але одним власником. Таке зрозуміло. Ну, тут, в принципі, до власника можна питання і задавати, щоб передати. Ми просто... Що там у нас? Питання стосовно відсоткової ставки, да?
Ну, дивіться, тут три земельні ділянки в агрокомбінат Врадіївських, пів гектара, 5,53, і чотири земельні ділянки. Одна обслуговування житлового будинку, ми її не прораховували. Далі одна магазин в приватній власності і дві земельні ділянки. Одна в постійному користуванні, за який сплачується 1% 123 тисячі 790 Гривень 71 копійка. І орендна плата пів гектара.
Вона раз на рік сплачується.
Я не знаю. Ну, я знаю суму за рік.
Ну що це за 123 тисячі?
123 тисячі в рік. 1% податку.
Хорошо.
Постійне користування.
Це в межах населеного пункту один квадратний метр враховується.
У межах населеного пункту. Один, да, один квадратний метр. 223 гривні 853.
Що ти вже тянеш той талмуд?
Ні, ну я хочу запитати, ну що талмути? В тебе все? Агрокомбінат Врадіївський сплачує кожен місяць 3919 гривень 77 копійок. Це що?
Це по фінвідділу сплата, чи це
ТОВ СП Нібулон. 2418 гривень 56 копійок кожен місяць.
ТОВ СП «Нібулон»?
ТОВ СП Нібулон плате.
Ми зараз говоримо за агровиробкомбінат Врадіївський.
Агрокомбінат Врадіївський 3919 77 копійок. Кожен місяць.
За яку земельну ділянку? Їх 4 ділянки там у них.
У мене нема тут земельних ділянок, мені фінвідділ видав, що вони отримують бюджет.
Немає. Я поняла. Я не знаю, чи вони помісячно сплачують, чи за рік зразу. Тут,
Ну, 3 тисячі на 10, то 30 тисяч, а не 128.
ну, дивіться, це
Ну, а всі ділянки, ну.
я з фінвідділом не звірялася. Я знаю просто, що вони повинні сплачувати 1%, це 123 тисячі на сьогоднішній день з коефіцієнтами відповідно до нормативно-грошової оцінки, поняли, пролонгованої. І договір оренди на 0,5097 гектара. Це виходить в них 3%, 47 тисяч 028 гривень. Ну, 28 гривень, 47 тисяч 28 гривень 67 копійок.
Ну, а що ж такий тариф маленький?
А що в акті постійного користування прописаний відсоток був?
Це йде як приватна власність, він йде податком 1%.
Акт постійного користування?
Право постійного користування.
Ну, право, ну по акту. А він, ви бачили той акт взагалі?
Ну, він зареєстрований в реєстрі. Там кадастровий номер і зареєстрація під право постійного користування.
Є в реєстрі?
У нас по порталу, по всім реєстрам є.
В законному полі ми щось можемо змінити в цьому?
Реєстр і речових прав.
Мгм.
В законному полі.
Хіба що треба подивитися по податковому кодексу, там, якщо я не помиляюся, 271 чи 272 стаття, там прописано, що ми зможемо змінити відсоткову ставку права постійного користування.
Ну, до цього я і веду.
Ну, і вони ж не погодяться. Ми змінюємо, вони от відмовляють.
Це податок.
Змінимо на а?
Це податок. Нам не треба погоджувати.
Відсоткову ставку, треба уважно вивчити це питання.
Ну, уважно вивчити, да, бо там у нас
Ну, по податку, якщо не помиляюсь, помните, було навіть вже в податковому кодексі, що ми маємо право більше, ніж одиницю ставити. Ми ж тоді знижували для податку на землю.
200, дивіться, ось, там іде по цільовому призначенню. Зараз я тут податковий кодекс.
Я просто не пам'ятаю.
До Нібулона у нас є питання?
Та немає.
Ну, той раз були у вас питання в обох немає. Чого ставка мала була?
Я ж питаю.
Чого платили таку малу ставку?
Так це ж не Нібулона.
Ну так нам пояснили, що.
Ну то власник агрокомбінат все одно один.
Я розумію, так у нас питання, я ж спитав до Нібулона.
У нас було питання зустрітися з керівником, щоб він надав.
Ну от ми зараз рішаємо по...
Представник зараз
Правильно, ми говоримо по агрокомбінату. Я спитав до Нібулона, як такого окремої організації. Щось є по цим актам, що ми можемо? Якщо ж вони акційні, вони скільки сплачують за них?
Нібулон?
Да. Та там аукціон пройшов.
Аукціон, да.
У нас було питання, чому Нібулон платить мало.
Мало.
Я думав, Сашко зараз затягне тему свою. Що елеватор платить, наприклад, там 300 тисяч, а
Та
Плата
Нібулон 10 тисяч.
півмільйона.
Ну там, наприклад, да.
500.
Це не наприклад, це суми різні.
Ну, ти ж тепер поняв різницю. У вас земля комерційна, а тут постійне користування.
Ну так.
Ні, там просто арендна плата.
Чи оренда, да.
у них договір оренди і акт постійно, акт, це.
Ти не, ну поняв, тому така Саня розбіжність.
Якщо б у вас би Саша.
Оце в нас оце питання виникало, я думаю, ми його обговорили.
Хорошо, поновлення договорів оренди 19 рік. Це що таке?
Ну дивися, ну виходить, скільки вони відсотків платять по одному договору?
Ну, дивіться,
По аукціону.
перший договір 51%, 87, 51%.
50 зараз, ну зараз вони готові 12 підписати додатково.
Ні, які 12? Що, ми перейдемо?
А тепер, ні,
Ні.
Так ти, це таки залишиться.
ні, ні, це так і залишиться. А там, де 9,76 з 3 гектар, 3 гектари,
Ага.
Да.
9,76, вони будуть платити 12%.
Вони готові підписати на 12.
12, як усі.
Ну все, питання закрито, що?
Просто зараз сказали, що вони відмовилися. І все, була відмова.
Ну,
Ну, а там було ще
Якщо вони зараз
дивіться, є додаткова
питання по
пішли
угода.
цьому птахокомплексу, це теж не було на чи то агрокомбінат
О, да, а мене.
Це окремо юридичне лице, да.
Не було, немає нічого.
окремо.
То агрокомбіната, да, то здання.
Це окремо, да.
А ви туди відношення не маєте, да?
Ні, відношення ніякого да, немає.
Ні, ну дійсно треба теж, а хто там керівник? Там же ж є в них.
Клімачов Євгеній, да.
А?
Клімачов Євгеній керівник, директор.
Він тут знаходиться?
Да.
Ну, в Врадіївці, да.
Да? Мені кажеться, що треба було б його визвати, Леонідович, тому що там є
Да,
Запросити.
спілкуватися.
право власності на ті комплекси, а там територія немала.
Да, є.
І вона ж там іде, я не знаю, чи там постійка в них, чи оренда.
7 з чимось гектарів. Оренда. Там оренда.
Оренда? Оренда заключена договір?
І в межах селища там квадратний метр обчитують.
Да. Ні, там за.
Там за межами
За межами.
Ось за межами чи за межами?
населеного пункту.
За межами?
Наче да, Анатолійович.
Хто?
Агрокомбінат в межах.
Агрокомбінат Врадіївських в межах населеного пункту.
Ні, ми
птічник.
За ферму.
говоримо за птахокомплекс.
Птахокомплекс.
За
Біля
Нижче
елеватором птічник є.
елеватора. Бо елеватор платить скільки? Ви там мільйони платите колосальні, а це ж рядом сусіди.
За забором.
За забором, так. Да.
Ну, це питання взяли.
Ага, постійне користування, ось о, 5,53.
Да, це ми.
Да.
Ні, там 7,39 на карті можна побачити.
Це ви за агрокомбінат говорите чи за елеватор?
Анатолій, давайте, часу немає. Ми вже, в принципі, все ж обговорили. Чи що?
Я зрозумів, що ми по агрокомбінату Врадіївському приймемо.
За елеватор 7,79, да.
Ми не обговорили це питання.
Скільки?
Ну, на сесію.
7.
Не було на сесію, питань немає.
Площа 7,7994.
Ну що там, 12 гривень, то
І платять вони
І
12%, там
скільки?
15 це елеватор.
51%. Якісь, я питань не бачу.
Площа.
Ну це ти маєш в виду з тої
Ну, продовжити
Давайте
сторони, сам агрокомбінат.
договора їм оренду.
ще по факту.
Да, ну, на сесію винести, по факту. Не було.
Оголошуй, кажи.
Питання, поступила пропозиція винести на сесію питання про поновлення договорів оренди землі від 19.04.2019 року на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, право оренди на які набути на електронних земельних торгах. Будь ласка, прошу.
Побачите ви тоді директора.
Ставиться на голосування.
Я зачитав, що да.
Перше питання, да. Ільчук.
За.
Касянчук. За. Назарук.
За.
Петренко.
За.
4 за, рішення прийнято.
Але ж по агрокомбінату в Врадіївську треба це питання детально вивчити і не запустити його, і все.
Побачите його тепер, ви зараз
Ну, голова ж взяв під контроль.
Давайте ми до кінця неділі ми зустрінемося з
пропустите, та й.
Давайте, да, з керівником.
керівником.
Да.
Він на місці зараз, Тимошов?
Ну, ми вийдемо на нього.
Леонідович, поручіть комусь, хай визвуть, зустрінетесь з ним,
Є телефон, є питання.
Питання до нас є?
назначте дату зустрічі та й все.
Будь ласка, дякуємо.
Да, дякую.
Все, дякую.
Друге питання переходимо. Про надання дозволу на складання проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ТОВ Ukraine Tower Company. Вікторія Вікторовна, будь ласка, освіжіть пам'ять, ми вже розглядали це питання. Чому і що?
Розглядали ТОВ ЮТК Новомихайлівська і по Врадіївці ставити вишки. По Новомихайлівському в п'ятницю зробили громадські слухання.
Угу. Так.
Зібралися люди, вони не проти, одна сім'я була, попросили, щоб чуть-чуть далі поставили вишку, бо радіація.
Да.
А так, з слуханням загальних зборів надали протокол у Владимировича.
Так, що вони там йде, що з цих вишок є радіація?
Вони по бумагах пишуть.
Це ж автомати, це ж ці, ну я щось там прям передаю всім, да.
Це прийом передаючий. І по Врадіївці що?
І по Врадіївці ця заява була
Питання, шановні депутати. Оля.
ще 2024 року.
Шановні колеги, будь ласка, запитуємо.
На сесію.
На сесію.
Поступила пропозиція ставити на голосування.
Ставиться на голосування друге питання про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ТОВ ЮТК Ukraine Company. Ільчук.
За.
Касянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
4 за, рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до третього питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права в оренду земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Кратко.
Земельна ділянка 30 сотих на базарчику не було зареєстровано на комісію.
Кратко. На сесію.
Ми вже за неї сто раз
Право комунальної
Да.
говорили, напротив копілки.
власності.
Все, я зрозумів.
Саш, давай.
Ставиться на голосування третє питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності для будівництва, обслуговування будівель торгівлі.
Зареєстрували.
Ільчук.
За.
Касянчук за. Назарук.
За.
Петренко.
За.
4 за. Рішення прийнято. Всі питання розглянуті.
Дивіться, шановні колеги, таке питання.